Радий вітати вас у новому відеозвіті з будівельного майданчика HELGA. Впродовж серпня та вересня наша команда виконала великий об'єм робіт. Тож запрошую вас ознайомитись з результатами. Значний прогрес будівництва майбутнього бізнес-центру можна побачити неозброєним оком. Тут ми повністю завершили мурування стін та перегородок, розпочали монтаж стійок ригельної системи фасаду, а також приступаємо до влаштування гідроізоляції покрівлі. У будівлі 5-6 ми продовжуємо утеплення фасадних стін. З південної сторони ми можемо побачити фінальний вигляд фасаду житлової секції. Також паралельно прокладаємо живлення фасадної підсвітки. Як я обіцяв у минулому відеозвіті, сьогодні детальніше розповім вам про віконні конструкції будівель 5 та 6. Основними перевагами даних віконних конструкцій є якісне скло фірми Guardian та профіль німецького виробництва Kömmerling. Зовнішнє скло є архітектурне з сонцезахисним напиленням в колір фасаду, що забезпечить менше попадання ультрафіолетових променів у квартиру. Внутрішнє скло є триплексоване та потовщене, що додає нам додаткову шумоізоляцію. Дана конструкція задовольняє основні стандарти екологічного будівництва БРІАМ. У даних секціях вже завершено електромонтажні роботи, також наша команда виконала штукатурку стін житлової частини будівлі. Усі кладочні роботи будівлі 8 завершено. Розпочато монтаж віконних конструкцій та влаштування закладних деталей огороджень та кронштейнів кондиціонерів. Паралельно працюємо над утепленням та гідроізоляцією терас. У будівлі номер 9-10 ми повністю виконали монолітні роботи. Також завершили кладку стін та перегородок третього поверху. Розпочали роботи на четвертому поверсі. На даному етапі будівництва ми завершили влаштування вертикальних конструкцій цокольного поверху будівлі 7. До того ж, наша команда вже завершила розробку ґрунту котловану паркінгу 7.1. Працюємо над влаштуванням фундаментів. Комфорт майбутнього житлового комплексу HELGA тепер чітко видно по його архітектурі та просторових рішеннях. Тож бажаючих стати власниками помешкань тут стає все більше. Встигніть придбати свою ідеальну квартиру у житловому комплексі HELGA. А для тих, хто по-справжньому цінує спокій та затишок, пропоную підбірку двохкімнатних квартир. Ергономічні планування, тераси, зручна локація, прибудинкова територія та інші важливі деталі спроєктовані для максимального комфорту мешканців. Запитуйте більше деталей у наших менеджерів за вказаним номером або завітайте у відділ продажу. На цьому в мене все. Слідкуйте за новинами девелопера Viking у наших соцмережах, адже попереду у нас багато цікавого. А я бажаю вам мирного неба та до зустрічі у наступному відеозвіті.